Надвечір'я. Серпень. Ходжу між кущами троянд. Квіти де-не-де вже розкрилися, а вже ж буде друге квітування. Не таке яскраве й феєричне, як на початку сезону, та все ж ми його чекаємо. Розуміємо, що третє невідомо, чи буде в цьому році. Тож це друге чекаємо із завмиранням серця, і з якимсь щемом в душі. Адже потрібно надивитися неземної краси своїх королев, бо наче й не було того першого квітування, і ніби не купались ми у тій дарованій нам Богом красі. Потрібно в пам'яті законсервувати ці небесні аромати, запам'ятати так, щоб вистачило до наступної весни цих ароматних спогадів. Розквітли поки що три квіточки Абрахама Дербі. Затягуюся ароматом аж до кінчиків волосся. Ну як, як же тебе запам'ятать, мій величний Абрахам, до слідущого літа? Ніякі придумані солодощі з пелюсток, ні навіть засушені пелюстки не передадуть цього люксового, неймовірного аромату. Шкодую, шкодую, що людство ніяк не винайде гаджет, на який можна записати запах рослин. Чимось не тим займається людство. Береш так гаджет, знайшла собі там фото Айсогель, до прикладу, та й нюхаєш у січні, лежачи під пухнастою ковдрою. А що, дівчатка, чудовенько б було. Тож наповнимо наші серця другим квітуванням троянд і понесемо цю ніжність із собою аж до наступної весни.